Світовий банк надав Україні вже близько 18 мільярдів доларів. Це кредити, гарантії та гранти, повідомила виконавчий директор фінансування фінустанови Марія Елка Пангесто. Додає, через проекти Світового банку та цільові фонди вже виплатили понад 11 мільярдів. Пангесто також зауважила, тепер паралельно має йти реконструкція країни, а ще вона переконана, потрібно інвестувати в енергетичну інфраструктуру, дороги та лікарні, щоб в Україні було тепло взимку.
Сергій Марченко, міністр фінансів України, вже з нами. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку. І от перше питання. Минулого тижня Україна отримала одразу два великі транші макрофінансової допомоги, зокрема на 4,5 мільярди доларів від Сполучених Штатів Америки і 2,5 мільярди євро від Європейського Союзу. Куди будуть спрямовані ці кошти і чи вистачить їх, аби профінансувати всі бюджетні видатки до кінця року?
Так, звичайно, ці кошти надзвичайно важливі. І ми ще очікуємо до кінця року ще 500 мільйонів євро макрофінансової допомоги з боку Європейського Союзу. Ці кошти будуть спрямовані на забезпечення макрофінансової стабільності, фінансування дефіциту бюджету. Кошти, які залучаємо через проєкт Світового банку з боку уряду Сполучених Штатів Америки, 4,5 мільярдів доларів, які визначаються, будуть спрямовані на Peace Project, проєкт миру, який фінансує видатки соціально-гуманітарного характеру. Це йде мова про виплату пенсій, заробітних плат лікарям, освітянам, інші соціальні гуманітарні видатки, які ми компенсуємо за рахунок цих коштів. Тобто вони мають чітке цільове спрямування і компенсують нам важливі сфери забезпечення держави.
А ці гроші в борг нам дають?
Грантові кошти Сполучених Штатів Америки – це кошти, які ми не маємо повертати. Кошти Європейського Союзу – це кредитні кошти, але умови цих кредитних коштів надзвичайно сприятливі. Йде мова про строк від 20 до 35 років і надзвичайно низькі відсоткові ставки. Тобто це також надзвичайно пільгові умови, можна говорити, що ми зацікавлені залученні таких коштів.
От, зокрема, про гроші від Європейського Союзу. 6 грудня Рада ЄС має остаточно схвалити пакет допомоги Україні на 18 мільярдів євро. Коли в такому разі Україна зможе розраховувати на перший транш і в якому розмірі?
Звичайно, нам хотілося б мати ритмічне фінансування бюджету, тобто кошти ми бажано отримувати в щомісячному режимі. Зараз про це йде мова. Є домовленість про те, що в січні вже буде перше надходження коштів, а так далі ми проводимо перемовини з нашими європейськими колегами, щоб забезпечити прогнозованість надходження цих коштів, бо це надзвичайно важливо.
Рецесія зачепить в 2023 році таких потужних гігантів економічних, як Китай, Сполучені Штати Америки. Ну і в цілому третина світу від цього постраждає. Чи можна говорити про те, що наші перспективи співпраці з Міжнародним валютним фондом, ну, можуть зазнати, скажімо так, якоїсь певної кризи? Чи все ж таки зобов'язання, які були взяті раніше, а от, зокрема, щодо проведення чотиримісячної моніторингової програми за участі фонду, вони збережуться?
Я не бачу підстав для того, щоб були якісь перегляди підтримки Україні, жодних сигналів щодо того, що програми підтримки України будуть переглянуті, немає. Більш того, посилюються сигнали щодо того, що така підтримка буде і вона буде досить прогнозованою і передбачуваною. Ми зараз дійсно домовилися на рівні працівників Міністерства фінансів, Національного банку і працівників фонду про започаткування нової програми. Очікуємо її започаткування в грудні місяці. Вона буде короткою, 4 місяці. Далі ми сподіваємося на повноцінну програму співробітництва з МВФ.
Так, а оцей моніторинг чотиримісячний, для чого він, ну, який буде результат по фіналу?
Результат в тому, що співробітництво з МВФ дозволяє іншим країнам, які нам допомагають, почувати впевненість, що ця допомога розподіляється і допомагає нам забезпечити макрофінансову стабільність. Тобто це, скажімо так, такий посередник між Україною і іншими країнами при отриманні допомоги. І в майбутньому фонд також буде надавати кошти власні. Ця програма необхідна як перехідна, то щоб зрозуміти, наскільки ті проблеми, які зараз у нас є, можна буде вирішувати за допомогою таких програм, які створює фонд.
На тлі масованих ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури страждають не тільки побутові споживачі, а й бізнес, як малий на зразок кав'ярень, перукарень, так і великі металургійні підприємства, зокрема той самий ArcelorMittal Криворізький. Деякі з них вже призупинили виробництво. Це означає, що в 2023 році Україна ризикує зібрати менше податків, ніж планувала. А саме ці гроші, як ми знаємо, йдуть на фінансування оборонних витрат. Що за таких умов може зробити уряд?
Звичайно, перше і основне – це ми заохочуємо наших партнерів надати нам більше систем ПВО для того, щоб збивати більше ракет і захищати наше вітчизняне небо. Це ключовий захід.
Далі працюємо в частині надходження коштів на підтримку енергетичної інфраструктури, можливості заміни знищеного обладнання, яке зараз надзвичайно критичні, завезення в Україну необхідних генераторів електричної енергії і так далі, які дозволятимуть систему утримувати стабільною. В частині податків ризик існує, зменшення сплати податків, але хочу зазначити, що зараз ми воююча країна, податки важливо, тому що це сплачується на військо, але левова частина коштів надходить за кордоном в частині грантів та кредитів. Тому навіть при зниженні, погіршенні економічної динаміки це не може суттєво вплинути на нашу спроможність, тому що ключове і основне завдання – це забезпечити ритмічне надходження зовнішньої допомоги. Тому навіть якщо ми втратимо в частині податків, я думаю, що ми зможемо це перекредитувати за рахунок зовнішніх надходжень. Ми над цим, по крайній мірі, будемо.
Але ж саме податки йдуть на армію.
Так, тому, значить, будемо шукати інші джерела, будемо запозичувати більше на внутрішньому ринку, будемо працювати з інвесторами. Є засоби, так, дійсно, я вас розумію, що сплачувані податки йдуть на армію, це єдине, по суті, джерело, яке компенсує нам, тому що зовнішні кредити не можуть йти на армію. Але в цілому є варіанти, ми ж вже 9 місяців протрималися, наших податків не вистачає, я хочу зазначити, для того, щоб повністю профінансувати всі затрати сектору безпеки і оборони. Вони не покривають весь сектор. Але, тим не менше, ми вже 9 місяців продовжуємо військову кампанію, більш того, нарощуємо темп цієї військової кампанії. Я думаю, що ми справимося. Я не бачу в цьому особливих великих критичних проблем.
Щодо підтримки нашими партнерами, тут сьогодні вже розповідали про таку ініціативу від канадського уряду, зокрема на 500 мільйонів канадських доларів облігацій, щоб простимулювати нашу економіку. Але у нас теж є подібні ініціативи щодо облігацій, зокрема військових, якщо вже про війну. Як можна привернути дедалі більше уваги потенційних, ну, скажімо так, інвесторів в ці облігації, закликати їх купувати, яка облікована нині ставка і скільки вже залучили на тепер?
Ми вже залучили більше 174 мільярдів гривень з початку війни. Останній аукціон, наприклад, відбувся вівторок, вдалося залучити 21 мільярд гривень. Є у нас строковість облігацій від 3 місяців до 1,5 року, навіть двохрічні є. Тобто лінійка інструментів надзвичайно різноманітна.
І кожен бажаючий може через уповноважені банки придбати. І це займає досить короткий період часу, до однієї хвилини. Тобто громадяни України можуть скористатися такою можливістю. І ці кошти, я хочу зазначити, це ті кошти дійсно, які допоможуть армії України. Вони не будуть направлені на інші видатки, тому що нам в першу чергу потрібно профінансувати наші військові видатки, і це одне з джерел, які ці видатки може покрити. Тому я закликаю українців купувати військові облігації.
Дякуємо вам. Спасибі.
Дякую.
Сергій Марченко, міністр фінансів України.